Всім привіт! На зв'язку Топ Двері Київ UA, і сьогодні у нас в відеоогляді дуже потужні двері, які називаються Termix від заводу Strong. Що ми маємо зовні? Фарбований метал в кольорі антрацит, двохкамерний затемнений склопакет, три потужних петлі на підшипниках, а також лиштва приварена до коробки. Двері оснащені турецькими замками Каля ТСЕ, верхній сейфовий, нижній циліндровий, а також нічна засука, яка закривається лише зсередини. Товщина полотна у нас біля 10 см, ось 9,8. Полотно має терморозрив повністю на полотні, тут іде сталь, стіродур дуже товстий, вата і влагостійка МДФ накладка 16 мм. Двері мають три контури притвору, як на полотні, так і на коробці. Коробка також високотехнологічна і має терморозрив. Дві частини коробки між собою розділені спеціальним матеріалом. Це означає, що вона не буде промерзати взимку. Давайте покажу вам вигляд зсередини. Щоб не монтувати, буде у нас онлайн трансляція. Всередині ми бачимо білу МДФ накладку. Біла МДФ накладка 16 мм, вологостійка. Також у нас коробка пофарбована в білий колір. Коли двері будуть закриті, будемо бачити білий фасад, білу коробку, а також внизу є хром-поріг, який буде захищати нашу коробку від подряпин. Є антисрізи, тонований склопакет. Дуже гарна ціна за ці двері, дуже топові характеристики вони мають. В наявності на складі з правими та лівими петлями в розмірі 860 та 960 на 205. Замовляйте, доставимо та встановимо під ключ в вашому домі. З вами був склад магазин Топ Двері Київ UA.